Дивіться, друзі, сюди. У нас тут, дивіться, щоб ви розуміли, по вартості від оголошеної там чи собівартості, оці дві палети, скажімо так, ну, чи три стовпчика, вони коштували стільки ж, скільки ця вся сітка затіняюча. Вони просто дуже такі об'ємні, чи дуже маленькі в об'ємі, але дуже-дуже міцні, дуже класні. І от зараз я вам покажу нашу новиночку, яка до нас приїхала. Це, друзі, наша сітка затіняюча, агротканина кола. Дуже-дуже міцна, дуже-дуже якісна. Зараз я буду рвати, рвати, а потім комусь продам зі знижкою вам. Бо ви ж любите халяву, друзі. А ми будемо вам показувати, як воно виглядає. Бачите, тут йде дві упаковки. Одна для транспортування, а одна вже, як то кажуть, для вас, для вашого використання.
Обережненько це відкривай.
Цю треба обережненько, щоб не... А, бачиш, тут взагалі ось так. Опа! Що це за краса, друзі? Це новинка, це новий, як то кажуть, етап в мульчуванні. Це не плівка, як ви, напевно, побачили, агротканина. Це, друзі, така річ. Використовується вона для мульчування. Можна робити отвори дуже-дуже легко, але запальничкою, щоб вона не саталася. Дуже-дуже класний матеріал. Коштує у нас в Україні найкраща ціна від компанії «АгроВсесвіт». Кажу вам роздрібну, агротканина коштує 2100 гривень, метр 60 і 4200 за 3,20. Але, наприклад, у нас 10 рулонів у суботу людина заказала, їй 3,20, їй взагалі вийшло 3600. Тому від кількості залежить дуже-дуже.